Купили за сім тисяч доларів. Ну, така собі хатка, бонусом пішла. Дві хати, а продали як одну. Це ось так в хаті тут. Так, зайшов і живий, коротше говоря. Це город, його ще треба закультивувати. Це посаджено у мене тут пів гектара помідор. Це ось о, перець. Так, всім добрий день. Ось купили хатинку таку, приїхали ми з Херсонщини, з лівого берега. От, купили ось таку хатинку. Купили за сім тисяч доларів. Поки зараз там у нас все окуповане, то будемо займатися. Займатися будемо зараз поки тут гектар города. Посадили вже <clears throat> перець в касети висіяли. О, така хатинка невеличка. Ну, жити можна, ванна, туалет є. Ось о касети купив, садим перець. Буду розказувати технологію вирощування перця. Буду на протязі сезону знімати ролики для Ярика Мазура і показувати, як ми на Херсонщині вирощували перець. Двір тут здоровенний, бонусом пішла і ще й оця хата. Вона не жила. Город, виходить, тут як? Ну, дві хати, а продали як одну. Це все в цю суму війшло. Ну, таке ось. Тут хоз, хозпостройки всякі. Таке воно все стареньке. О, ще й воно якась там халабутка стоїть. Ну, то нам не треба. Ну, така собі хатка. Я ж кажу, пишіть там в коментарях, дорого це я за неї дав. Чи не дорого, не знаю. А ось ще є тут кустик такого винограда, але ми його вже практично об'їли. А ось гронка, ось отакий ще росте виноград. От. І персик. Теж в цьому году він хорошо вродив персик. Персиків ми наїлись. Яблуня. Тут ось можна зробити таку бесідку для винограда. От. Що ще вам показати? Ну, це таке, да, одне віконечко, що не, не металопластикове. А так всі пластикові. Віконечка, сточна яма там є. Все як положено. Ще зараз покажу. Це все була криниця. Ну, щось вода вже пропала в ній. В криницях пропадає вода. Ну, я вон пробурив скважину. Це отакий садочок тут. Дерева, все яблука ростуть.
Ось яблука ростуть, ніхто їх не кропив. Це ж все будуть їсти діти, так що, бачите, попадаються такі над'їжені. Абрикоси були в цьому році. Такі абрикоски. От. А це до цієї хати я її купив за... Оце скважина. Це ось скважина, поливається город. Це ось так в хаті тут. Таке все. Ну, так як є. Ось все.
Добрий день.
От так. Отака ось хатинка. Це у нас ванна, бойлер, унітаз, така, ну все. Так, зайшов і живий, короче говоря. Я буду вам показувати, як треба перець вирощувати. Зараз ось тільки посіяли, зараз двадцять сьоме квітня. Посіяли касети на розсаду, полив. Зараз ось хлопці накривають. Це город, його ще треба закультивувати. От, все перець. Бачите, такі дуги, касети. Садимо. Як взійде, знімемо, я все покажу. Це у нас город. Воно помідори. Це посаджено у мене тут пів гектара помідор. Це ось перець. Ну, трошки є поодинокі бур'яни. Ну, це таке, за все не вспіваємо, бо самі все робимо на городі. Будемо самі смикати ці бур'яни. Хочу піти вам показати на гору, бо трошки, виходить, ну як, трошки схил. Не сильний, ну є. Ну так як виходиш, а там краєвиди такі. Ну камера цього, мабуть, не передасть. Ну дуже красиво, дуже гарно. Там, не знаю, камера, мабуть, не передає, але вживу це дуже гарно. От. В селі, що тут в селі? П'ять ставків є. Рибу можна ловити де хочеш. Скільки хочеш. На ставках школа є, садик. Я теж це все покажу. Поїду в школу, засніму, покажу. Поїду в садик, так мимо буду проїжджати. От. Це ось о. Такий у нас перчик росте. Гарненький, бачите? От. Рядом тут вон сусідів фундуковий сад. Я не знаю, самий, кажуть, в Одеській області самий більший фундуковий сад. Тут він здоровенний, тут... А, мігдаль. Даже не фундук, а мігдаль.
От. Ну, зараз підемо ще щось покажу в хаті. В хаті є все, ванна, туалет. Заходь, живи. <clears throat> Такий ремонт. Не супер-пупер, не такий, як у нас був вдома на Херсонщині. Ну, жити можна. От. Оце купили цю хатку. Ну, як тільки вдома там звільнять у нас, то будемо її продавати. Будемо її продавати, попрацюємо цей сезон, а на слідуючий подивимося, як буде у нас на Херсонщині. То що вдома у нас все залишилось. Будемо їхати додому. Так, бурим скважину. Тут їх, кстати, дуже багато ставків. Тут чотири чи п'ять ставків в цьому селі.
Ось така краса, он хтось рибу ловить. Лебеді тут плавають. Це один із ставків.
То два магазини, там третій десь є. А це все така школа здорова тут. Це здорова школа, ось бачите так. Садик є.